Нарешті я знайшла ідеальний рецепт киселю з заморожених вишень. Кисіль виходить дуже красивої, желеподібної консистенції, яскравого кольору і дуже-дуже смачний. Ділюся рецептом з вами. Беремо триста п'ятдесят грамів замороженої вишні, заливаємо її літром холодної води, ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння і варимо п'ять-сім хвилин, щоб вишні віддали весь сік. Потім відкидаємо їх на сито, трішки розминаємо, додаємо цукор від ста вісімдесяти до двохсот грам, можна й менше, хто не любить солодкого. Знову ставимо на вогонь, а тим часом розводимо крохмаль у склянці холодної води. Крохмалю потрібно дві столові ложки з верхом. Ретельно перемішуємо і виливаємо тоненькою цівочкою в рідину, при цьому ретельно перемішуємо. Доводимо до кипіння, виключаємо вогонь. От і все. Кисіль готовий. Даємо йому охолонути. Коли він охолоне, він стане желеподібної консистенції. Подивіться, який гарний колір, прозорий, яскравий. Обов'язково приготуйте за таким рецептом. Я впевнена, вам сподобається. Хай буде смачно на вашому столі. Хай буде мир на нашій землі. До нових зустрічей!